Рукав. Стоять надсічки по верхньому та нижньому рукаву. До того, як ми зшиваємо їх між собою, ми обробляємо цю частинку розрізу. Підгинаємо вдвоє тоненько і виводимо після надсічки отак на припуск. Ось так виглядає. Далі складаємо рукавчик і шиємо з закріпкою до цього місця. Ось так. Шиємо із закріпочкою. Далі шовчик обметуємо, запрасовуємо на верхній рукав і ось так прокладаємо строчечку. Складочку закладаємо так, щоб у нас складочка дивилася на наш шов рукава. Тепер вшиваємо рукава в виріб. Пілочка і спинка. Стоять надсічки для кокетки, для оцього плечового шва перенесеного. Далі стоїть надсічка по центру рукава, і потім поєднуємо шов рукава із швом на кокетці. Зшиваємо так, щоб у нас не утворилося посадки по рукаві. Далі припуск запрасовуємо на виріб і прокладаємо по проймі дві оздоблювальних строчечки. Після цього можемо зшити шов рукава та боковий шов. І так, рукавчики вшиті, оздоблювальні прокладені, боковий шов та шов рукава зшитий. І тепер переходимо до планки. Саму планку я продублювала. У вас є така клеєва в точному, в деталях, це точна клеєва. Далі запрасовую сантиметровий шов і запрасовую три сантиметри, це в дитячих, в дорослих це буде чотири сантиметри. Запрасовую саму планку. Потім намічаю оздоблювальну строчку, щоб рівно прокласти, і зшиваю уступчик. Стоять дві надсічки. Ось стоїть надсічка для коміра, для уступа, і ось стоїть надсічка для планки, для перегину. Тепер ми складаємо планочку так, І зшиваємо оцей участок до надсічки, потім його розсікаємо і вивертаємо. І в готовому вигляді у нас виходить ось такий уступ. Сюди будемо вшивати комір, а цей уступчик на планочці вже оброблений. Після цього приколюю або приметую, щоб при прокладанні оздоблювальної строчки нічого не перетягнути, приколюю планочку і прокладаю оздоблювальну строчку по краю планки. Отак з цього боку видно. Ось вона. Далі прокладаю оздоблювальну строчку по краю планки, по краю уступа і ставлю закріпку. Тепер можемо працювати із манжетами. І манжет на низ, і манжет на рукава буде пришиватись одним способом. І зараз покажу яким. І манжет рукава, і манжет низу запрасовуємо навпіл і запрасовуємо одну сторону сантиметровий припуск. Потім складаємо лице з лицем і зшиваємо по боковим швам. Далі вивертаємо та прасуємо. Ось у нас готовий манжетик до роботи. Після цього манжет прикладаємо лице манжета до вивороту, в даному случаї, в даному випадку рукава, і пришиваємо сантиметровим швом. Ось так у нас буде виглядати манжет відносно лиця. Таким же самим способом ми пришиваємо манжет донизу. Так само прикладаємо лице манжета до вивороту і пришиваємо. Манжет пришитий. Ось так. Тепер я, щоб зменшити потовщення в цьому місці, висікну цей припуск. І отак огинаємо припуски, закладаємо їх всередину, орієнтуючись на строчку пришивання, накладаємо і фіксуємо сторону манжета по лицю. З цього боку так само припуск висікаємо. І ось у нас уже готовий манжет. Так він виглядає з вивороту і так по лицю. І таким же чином ми пришиваємо манжет по низу. Далі комір.
Виготовляємо комір. У нас є стійка, дві деталі, є верхній та нижній комір. Нижній комір вирізаємо без дублювання, стійку і верхній комір дублюємо за сноровкою. Це значить, що ми спочатку продублювали такий кусочок, а тепер точно вирізаємо деталі. Пришиваємо стійку. Стійку пришиваємо з цієї сторони, так стоїть надсічка, урівнюємо з надсічкою. Пришиваємо стійку до верхнього та до верхнього та до нижнього коміра. Припуски розгортаємо і прокладаємо відстрочку на нуль один. Самі припуски можна трошки висікти. Коли ми прасуємо стійку, ми не ставимо праску отак, бо ми вирівняємо весь комір. Ми прасуємо, заправляючи комір по потрібній, в потрібному напрямку. Після того, як ми пришили стійку до верхнього коміра, на верхньому ми закладаємо сантиметровий припуск, ось так, і запрасовуємо його. Після цього зшиваємо комір. Комір готовий, попрасований з перекантом на нижній комір. Припуск по верхньому зафіксований. І тепер ми пришиваємо нижній комір до куртки. Для цього ми складаємо лице з лицем нижній комір та куртка, урівнюємо всі надсічки. Надсічка стоїть по центру куртки, це ви самостійно ставите, бо це згин. Далі надсічка по плечовому шву. І починаємо пришивати комір від початку коміра і уступ. Ставимо так надсічку чітко в наші оці дві точечки. Пришиваємо комір. Ось так виглядає готовий комір. Тепер розмічаємо кнопки та встановлюємо їх. І вручну до припуска фіксуємо мішковину кишені. Ледь не забула розказати про ці хлястики. Виготовляємо сам хлястик, прокладаємо оздоблювальну строчку по периметру на нуль один і потім пришиваємо швом нуль п'ять і фіксуємо сантиметровим швом, щоб хлястик дивився на спинку. Орієнтуємось на боковий шов, але всі шви пришивання робимо наперед на сантиметр, щоб не наслаювати оце потовщення. Далі встановлюю кнопки. Одну встановлюю так, щоб хлястик закривався вільно, як він лягає, а іншу встановлюю на три сантиметри далі, для того, щоб можна було зменшити об'єм, створивши таку складку.
Ну і все, куртка готова, вже кнопочки, так що можна носити.